Краєзнавець і публіцист, автор кількох книг про історію Бердянська Євген Денисов не приховує свого обурення. Судячи з розмірів могил та написів на надгробках, тут поховані чиїсь домашні улюбленці.
Я тоже люблю животных, но на таком печальном и памятном, и том, чтобы вместе мы не забывали о таких событиях, устраивать такие захоронения для собачек, кошечек, это, конечно, несерьезно и, скажем так, и не патриотично. И как мы тогда можем учить подрастающее поколение, чтобы тех событий у нас не повторялось?
Незважаючи на мальовничий вид, це місце пов'язане з одним з найтрагічніших днів в історії Бердянська. У жовтні 1941 року фашистські загарбники розстріляли тут майже 1000 людей єврейської національності.
Собственно, ничего не предвещало. Здесь был до начала Второй мировой войны, до оккупации, здесь был пионерский лагерь работников НКВД. Наверное, это и сыграло роль в том, что оккупанты, фашисты, которые захватили Бердянск, оккупировали его, они это место выбрали для массового расстрела жителей нашего Бердянска, преимущественно еврейского.
У Бердянському музеї «Подвиг» на одному зі стендів, присвяченому Другій світовій війні, є документальні підтвердження про події, які сталися у Мерліковій балці.
Коли вже нацисти захопили наше місто Бердянськ, це бургомістр міста Желтоногов і орцкомендант Цайзер видали наказ, в якому говорилось про те, що люди єврейської національності повинні з'явитися в військову комендатуру.
Людей обіцяли відправити до Мелітополя в спеціальний табір. Насправді жорстоко обманули, розмістивши їх на території піонерського табору, та через тиждень всіх розстріляли. Всього, за архівними даними, було вбито понад 800 людей, в тому числі і дітей.
В другій годині дня по 100 чоловік виводилось з приміщення, підводили до рову, ложили обличчям до рову і їх розстрілювали. Тіла загиблих довго там знаходилися, їх присипали землею, але через деякий час, коли місто Бердянськ 17 вересня 1943 року було визволене нашими військами, тіла загиблих поховали.
Можливо, поховання домашніх тварин зроблено якраз там, де для когось це місце стало останньою миттю в його житті. Сьогодні в Бердянську є рідні та близькі тих, хто був розстріляний у балці майже 78 років тому. Дуже стурбовані тим, що зараз відбувається біля пам'ятки, представники єврейської громади Бердянська.
Там же целые семьи шли, целые семьи, там от мала до велика, то есть там и дети, и старики, и средние, там же в основном это дети и женщины. Расстреливали, они падали в ров и потом закапывали, то есть там вся земля полита кровью.
Кровью людей. Поэтому, ну как, вот вы же понимаете, это святотатство. Я считаю, что это святотатство.
Пам'ятний знак братської могили охороняється законом. І не тільки сам об'єкт, але й територія в радіусі 50 метрів від нього, де забороняється розводити багаття, влаштовувати пікніки та самовільно проводити будь-які земляні роботи.
Приходять повідомлення, і на місці було зазначено, що є місця звалищ побутового мусору, є навіть якісь з'явилися надгробки, ну, напевно, це за захорон приватних улюбленців, тобто тварин. Я хочу наголосити на тому, що всі повинні розуміти, що пам'ятки охороняються законом і підпадають під дію закону про охорону культурної спадщини.
Порушення закону передбачає не тільки адміністративне покарання, а й кримінальну відповідальність.
Здесь устраивают пикники, здесь устраивают, тут непонятно почему и кому это взбрело, делать кладбище, захоронение собачек. Вот. Это, я думаю, что бердянцы дадут достойный ответ. Почему? Потому что это место овеяно горем, печалью.
Анастасія Остапенко, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.